I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні буде трішки нестандартне таке відео, тому що не такий формат ви звикли бачити на моєму каналі. Але сьогодні це відео буде не зовсім таким довгим, а буде коротким, але, можливо, це мої думки після того, коли я проводжу консультації і розумію, що люди трішки не розуміють, що таке астрологія. Тому хочеться поспілкуватися з вами на цю тему. Якщо ви зараз вперше дивитеся мій канал і вперше попали на саме це відео, то підпишіться, будь ласка. Цим самим ми разом з вами будемо популяризувати український контент. Хто вже не вперше на моєму каналі, то думаю, що це відео також для вас буде цікавим, тому що ви, можливо, дізнаєтеся трішки більше про те, як можна використовувати астрологію в своєму житті. І що нічого не буває фатальним. Так, звісно, є якісь такі події, які нас коригують, так, і направляють в якісь сторони, але все ж таки поговоримо зараз про власний вибір і що кожна людина творець свого щастя. Взагалі хочу розпочати з того, що так, нестандартний такий формат, і, як бачите, я з чайком, тому що колись писали коментар, щоб ви ще з чаєм сіли і розповідали нам інформацію. Тому я сьогодні виконую ваше побажання. Ну, це, звісно ж таки, просто жарти, але нагадаю, що це мій канал і це мій вибір, як його вести. А вже вибір іншої людини дивитися це чи не дивитися, подобається їй це чи не подобається. І сьогодні ми поговоримо саме про цей вибір. Чи правильно людина вибирає і правильно концентрується взагалі на своєму житті, і чи правильні думки взагалі в неї в голові. Тому що, в принципі, астрологія тільки допомагає нам побачити перспективу, але дії і думки, які ми формуємо, це все ж таки залежить саме від нас. Тому поговоримо трішки сьогодні про це. А розпочнемо саме з того, що розкажу, що натальну карту свою використовувати також можна по-різному. І людина може розвиватися на різних рівнях своєї натальної карти. Тому можна сказати, що одна людина просто намагається і вкладає багато зусиль, щоб розвиватися в якійсь темі, а інша людина просто, наприклад, живе на найнижчому рівні, і їй це достатньо, їй це комфортно, і вона розвиватися не хоче. Тому, в принципі, часто такі люди просто жаліються на все, що в них не виходить, і в першу чергу не беруть відповідальність за своє життя на себе, а коригуються тим, що все проти них, все відбувається в їхньому житті проти них. А якщо ми трошечки по-іншому будемо дивитися на ситуації, що б не давалося нам в житті, яка б ситуація не була, чи хороша, чи погана, З якого боку, з якого ракурсу ми на неї дивимося, ця ситуація так і реалізовується в нашому житті. Тим більше вчені говорять, що у нас в кожного дня десь приблизно 6 тисяч думок в нашій голові. Тобто ви розумієте, що думки бувають різні. І якщо ми концентруємося тільки на негативі, то в принципі ми і помічаємо потім в житті ось цей негатив. Тому подумайте, про що ви думаєте найбільше в своєму житті. Що стосується астрології, наприклад, то астрологія – це як підказка або якийсь орієнтир, так, якийсь вектор, куди людина може направити свої сили. Але це точно, якщо, наприклад, у вас є великий потенціал щось розвивати, якщо ви будете вкладати туди зусилля, то, звісно ж таки, ви досягнете тих поставлених цілей. Якщо людина більш пасивна і така наглядач свого життя, то, звісно ж таки, вона не зможе досягнути ось цих поставлених цілей, тому що вона в першу чергу буде звинувачувати інших в тому, що в неї щось не виходить, і не брати відповідальність на себе. І на своїх консультаціях я і про це говорю, що, в принципі, астрологія тільки показує перспективу того, що може статися. Якщо людина буде докладати до цього зусилля, то, звісно ж таки, це реалізується. Візьмемо, наприклад, якщо в людини в натальній або в солярі, або в прогностиці видно період, наприклад, одруження або стосунків, так? І вона, наприклад, але астрологія не говорить про те, що це буде Вася, Петя або якийсь Максим. Тобто це ваш вибір, якого партнера ви вибираєте в своє життя. Так, звісно ж таки, в цей період ви більше знайомитеся з людьми, але вибір завжди за вами. І кожного дня, коли ви прокидаєтеся, ви робите свій вибір самостійно. І також можна сказати, що кожне положення в нашій натальній карті пояснює, як ми можемо розвивати свої відносини. Але також це може бути на різних рівнях. Якщо це на банальному, простому рівні, і людина звинувачує іншу партнера, наприклад, в тому всіх своїх бідах, так, або те, що не виходить в них побудувати гарні відносини, то, звісно ж таки, ця людина не буде розвиватися, і тому що вона в першу чергу не бере відповідальність також за себе. Якщо ж людина, наприклад, розуміє всі свої недоліки і розуміє, над чим вона може попрацювати, що скоригувати, щоб вийти на кращий рівень, то тоді і відносини, звісно ж таки, переходять на кращий і більш здоровий рівень. Це, мабуть, ми розуміємо це логічно, так? І якщо, наприклад, навіть в прогностиці брати тему відносин, коли вона активно розвивається і людина розуміє, що для неї є зараз варіанти вибору або, наприклад, як будувати також відносини, також залежить, в принципі, від людини. Тому що, в принципі, сама людина вибирає, як і з ким будувати їй ці відносини. Тому астрологи навіть на консультаціях не роблять за вас вибір. Вони можуть сказати, які періоди можуть бути важкими або більш легшими, так? Але вони ніколи не будуть наштовхувати вас на якийсь вибір. Тобто вибір завжди за вами. Наприклад, якщо в стосунках якась кризова ситуація і людина приходить, не розуміючи, чи розлучатися, чи, наприклад, продовжувати відносини, То не чекайте, що астролог зробить за вас цей вибір. Будьте відповідальною за своє життя, тому що, в принципі, завжди легше звинувачувати когось, перекласти відповідальність на когось. Ще колись був коментар з приводу зрад, і скажу також, є, звісно ж таки, в натальній карті показники, коли людина завжди стоїть перед вибором, тобто в неї може бути декілька партнерів, так? Але, знову ж таки, це вибір кожного, чи зраджувати, чи не зраджувати. І це вибір кожного розлучатися чи не розлучатися. І, наприклад, навіть якась кризова ситуація в сім'ї може скластися так, що це з часом ви зрозумієте, що ось цей важкий період сімейний допоміг вам з партнером перейти на новий рівень. І тому навіть складний якийсь період може навчити вас чомусь новому. Тому, в принципі, навіть в найважчий період свого життя навчитися задавати питання не за що я зараз проходжу такий період, а для чого. Тоді ваш фокус уваги взагалі буде по-іншому відкриватися, і ви будете розуміти, для чого вам зараз саме цей період. Зараз мені здається, що кожна людина проходить якусь свою трансформацію, тому що в кожної людини змінюється життя кардинально. І це я бачу і по консультаціях, і взагалі в особистому просторі. Кожна людина проходить якесь випробування. Для чогось воно, звісно ж таки, потрібно. І навіть відповідь на це запитання ви самостійно можете знайти, коли запитаєте, для чого мені цей період. Також це можна й говорити про професійну таку реалізацію, тому що в людини є велика варіативність, де вона може досягнути ось цих поставлених цілей або де вона може реалізуватися. І тільки вона вибирає, в якій професії їй реалізуватися. Астролог може на консультації допомогти, наприклад, в профорієнтації показати декілька сфер, там, де людина зможе реалізуватися в житті, а вибір, знову ж таки, за людиною, яку сферу їй обрати. Але це будуть максимально схожі або максимально подібні до того, що людині взагалі подобається. Так? Але, знову ж таки, вибір за нею. Ми кожного дня робимо якийсь вибір. Тому астрологія – це як орієнтир, куди направити свої сили. Також можна сказати, що астрологія – це як інструмент, яким можна користуватися, коли людина заплуталась або не бачить ось цього орієнтиру, куди розвиватися. Тоді астролог може, звісно ж таки, допомогти і показати варіанти вибору. Але як розвиватися і куди направити свої сили, звісно ж таки, також залежить від вас і від того вибору, який ми робимо в своєму житті. Тому що кожного дня ми робимо якийсь вибір. Можливо, це якийсь невеличкий так вибір, який не сильно формує наше життя, Але якщо кожного дня прослідкувати ось цю тенденцію наших пріоритетів, на що ми покладаємо свої пріоритети і який вибір робимо, то із цього формується, в принципі, наше життя. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Це було відео для того, щоб ви розуміли, що яка б ситуація зараз життєва у вас не траплялася, вона дається вам для чогось. Якщо ви зрозумієте, що ця ситуація вам дається саме для розвитку і для нового такого етапу, то ви зрозумієте, що це тільки на краще. Якщо ж вам потрібна особиста консультація, то можете писати мені на електронну адресу, яка написана під цим відео. Дякую, що ви були разом зі мною. До нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна. Сьогодні однією рукою, тому що я з чаєм. <laughs>